Ніколи не робила крінжі на тверезу голову. Ой, на тверезу голову я її тільки і робила. В своєму житті я відмовилася від будь-якого алко.
Хоча, дивлячись на моє життя, цього не помітно.
А щоб ви охреніли до кінця, я ніколи не пила кока-коли, чіпсів, сухарики. Це взагалі не моя тема. I am healthy clean girl. Це ніяка там не аскеза, це тупо мій вибір.
Адже після споживання цих продуктів я помітила прям пониження життєвої енергії.
Щас по езотеричному буде. Воно забиває всі чакри і точно уж не підвищує вібрації тіла. А якщо дивитися з точки зору психології, то чіпси і кола — це не любов до себе.
Це проекція внутрішнього гніва до тіла.
А алко споживають для того, щоб вийти за межі свого сорому і проявити себе істинними, справжніми, такими, як є. І це також до проживання емоційних бар'єрів, які ми не змогли просто
в реальності прожити на тверезо.
Додатково нам додається енергія на певний час від егрегору, але excuse me.
Нафіг надо, якщо на тверезо можна ще цікавіше начудити.
Які в тебе знаки?
Ось така моя політика життя.
Що ви про це думаєте?
І да, можливо, у вас виникне питання щодо тусовок. Безалкогольний апероль та шампанське. Але як емпат я зчитую вайб суспільства. І як би буває, п'ють вони, а похмілля в мене. А в них все хорошо, бляха. Бути емпатом — це жорсткий мінус вайб. Відкрила вам голу душу. От такий я чоловічок, і в мене таких приколів багато. <laughs>